Вітаю всіх, шановні заставнівчани, шановні користувачі мережі Facebook. От зараз я бігаю. Вчора, позавчора мені зробили операцію. Зараз уже, я вже бігаю більше ніж півгодини. Півгодини я бігаю, операція була складна, видалили дуже багато кісток. Ну, болі майже взагалі не відчуваю. Сьогодні я щасливий, тому що пробіжка дійсно більше півгодини. Так що ви бачите, навіть з травмами одразу після операції можна давати навантаження. Біг таки доволі, можна сказати, середньої інтенсивності. Швидкий біг я не давав, стараюся себе трошки берегти. Ну і зараз буду робити ще вправи. Слава Україні! Я біжу! Ха! Ох, блін, кайф! Кайф, блін! Так, тепер робимо спеціальні вправи. Ну, намагаюсь я руку пряму не тримати, а тільки отак. Ну, але я себе нормально, комфортно відчуваю. Якщо є якась біль, то вона незначна. Ну, повірте, що все буде нормально. О. Намагатись руку тримати отак, робити кругові вправи, щоб нагружалися ці м'язи. І бажано от навіть отак витягнуту руку тримати хвилин п'ятнадцять, двадцять, півгодини, для того, щоб тренувати оці м'язи. Ну і ви бачите, доволі комфортно можна себе відчувати. Зараз поприсідаю. Я ще не присідав. Так, пішли присідання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Може більше. Вітаю всіх, слава Україні! Не пройшло і двох діб після складної операції, а я вже сьогодні пробіг сорок хвилин, поприсідав, поробив деякі вправи руками. Ну і відчуваю себе доволі комфортно. Знеболювального абсолютно не приймав. Ну, дві таблетки — це перший день. Не знаю, от я просто щасливий, я кайфую. Слава Україні, ми переможемо. Смерть ворогам.